Вітаю вас, друзі! З вами Олексій Шевчук, партнер, адвокат, речник адвокатського об'єднання Barristers. Сьогодні неділя, а отже, черговий випуск BARRISTERS Weekly про те, як працювала команда наших адвокатів, очікує вас нижче. Тому почнемо з того, що велику кількість аналітичних матеріалів випустила команда наших адвокатів. Це матеріал адвокатки Тетяни Борисової про анулювання свідоцтва ПДВ, нові законопроекти. Це бліц юридичний від адвоката Дмитра Зеленюка, з якого часу віку настає кримінальна відповідальність. Це аналіз від пана Радзієвського, партнера нашої команди, законопроєктів, які мають уніфікувати та покращити процедуру обшуків. Це два відеоблоги від партнерів Дениса Пономаренка та Юрія Радзієвського. Зокрема, Юрій Радзієвський та Денис Пономаренко записують аналітичні матеріали, які на нашій сторінці, які корисні. Зокрема, Денис Пономаренко аналізує, що таке резонансна справа і як її правильно подавати, щоб не порушувати правила адвокатської етики. Щодо резонансних справ, партнер команди Андрій Йосипов домігся того, що нашому клієнту Дмитру Рюмшину, керівнику бригади 155, Анна Київська, суттєво зменшено заставу до 8 мільйонів. Власне, партнер нашої команди Юрій Радзієвський домігся того, що заступника Кличка пана Прокопіва поновлено на посаді. Це суттєвий результат, якщо хтось розуміється, скільки роботи зроблено. Наш партнер Олександр Тананакін посадив трішечки, як то кажуть, на воза антикорупційний суд, тому що виявив те, що антикорупційний суд заздалегідь підготував медіаповідомлення про апеляцію стосовно нашого клієнта пана Чернишова, хоча засідання не було і ніхто апеляцію на запобіжний захід пану Чернишову не розглядав. Трішечки анонсів. 2 грудня наш партнер Олександр Тананакін буде аналізувати публічно на форумі антикорупційному юридичної практики провал справи Мідас. Також варто зауважити, що я та пан Юрій Радзієвський запустили великий всеукраїнський юридичний конкурс разом з юридичним інститутом Київського національного економічного університету Вадима Гетьмана та Національною асоціацією адвокатів України «Молодіжним крилом». Конкурс називається «Нова Україна. Мирні угоди очима молоді». Тому що молодь ніхто не питає. Власне, ми рухаємося тільки вперед. Barristers – це команда, яка йде вперед кожного дня і захищає клієнтів, адвокатів і, власне, працює для молоді. Barristers – адвокати, які завжди поруч.